Доброго дня, мій любий друже! Вітаю тебе в дистанційній арт-світлиці у звичаях і традиціях народу я душу України пізнаю. Ми, малята, з вами українці, але Україна, яка була за часів ваших дідусів, бабусь, була однією. Зараз Україна є сучасною. Отож і сьогодні, моя люба малеча, за допомогою віртуальної подорожі я розповім вам про те, як жили українці колись і як зараз. Раніше люди жили в хатах, їх називали хата-мазанка, а тепер люди здебільшого живуть в багатоповерхових будинках або хатах та котеджах. В хатах раніше були стелі зі сволоками, а тепер стелі в квартирах роблять навісні, натяжні та з гіпсокартону. Долівка в хаті мазалася глиною, прикрашали долівку зеленою духм'яною травою. А зараз в квартирах є дерев'яні поли, паркет, ламінат та кахель. Щоб світло було в хаті, засвічували свічку, а у нас дає світло лампочка. Брали воду з криниці або криниці журавля. Зараз в селах також беруть воду з колодязя, а в квартирах беремо воду з кранів. В українській хаті завжди були дерев'яні лави, на яких сиділи, а зараз люди сидять на стільцях. А ще традиційно у нас в українців гостинно ходили в гості. Але після того, як збирали урожай пшениці, збирали урожай в садах, на городах, та, мабуть, я чую, музика звучить. Так, це до мене гості йдуть.
Доброго дня!
Доброго дня, пані господиня!
Доброго дня! Рада вітати вас у себе в гостині.
Ми завітали до вас на гостині і хочемо побажати вашій дружній родині, щоб завжди був мир та злагода, щоб діточки росли здоровими, а щастя і добробут ніколи не залишали ваш дім.
Щоб на всю хату пахла ваша смачна паляничка. Завжди будуть у вас на столі смачні страви. Бажаю вам, вам успіхів, щастя і здоров'я вашій родині.
Дякую, гості дорогі! Запрошую вас гостинно до столу. Я пригощу вас свіжим караваєм із печі, вареничками зі сметанкою, смаженою рибкою та узварчиком. Раніше люди тримали свої речі в скринях, а тепер у шафах та шафах купе. Новонароджені діти лежали в колисці, або їх ще називали люлька, яку робили з чистих порід клена, ясена, горіха та ліщини. Дорослі спали на топчанах, а зараз люди сплять на ліжках та диванах. Раніше був дерев'яний посуд, наприклад, барбениця, дерев'яна діжечка, або барильце, де зберігали продукти, сир та молоко. Також використовували керамічний посуд. Зараз посуд кришталевий, фарфоровий, пластиковий. Щоб тепло було у хаті, або якщо потрібно було готувати їжу, затоплювали піч. Піч затоплювали дровами, а тепер обігрів квартири через котельні. В квартирах гріють батареї, а їжу готують на газовій та індукційній печі. Причісувалися українці дерев'яними гребінками та гребінцями, а зараз щіткою. Дітки раніше гралися ляльками-мотанками, які виготовляли з тканини, а тепер ви чим граєтесь? Різними сучасними фабричними іграшками. А для того, щоб прасувати пряму білизну, використовували прасувальний коток або рубель. Потім почали прасувати залізною праскою, всередину якої клали вугілля. А тепер ми використовуємо сучасну праску.
Щоб написати або намалювати, раніше використовували перо, яке вмочували в чорнило, яке знаходилось в чорнильниці. Зараз ми пишемо, малюємо ручками, фломастерами, олівцями. Біля хати завжди був дерев'яний тин, а тепер це паркан. Він буває бетонний та металевий. Раніше люди їздили на повозках, запрягали коней, а тепер ми їздимо на чому? На машинах. Раніше на тачках, бричках, повозках були дерев'яні колеса, а зараз які колеса на транспорті? Гумові та залізні. Ось і закінчилась, любий друже, наша з тобою віртуальна подорож. Дізналися ви дуже багато чого, як жили українці колись, як живуть зараз, що було в українців колись, а що є зараз у сучасні часи. Отож попрошу вас розповісти своїм дідусям, бабусям оцю нашу віртуальну подорож. А зараз у мене все. Але забула, забула трішки, зачекайте. Наступного разу ми з вами поринемо у чарівний світ свята, свята українського народу. А тепер все. До побачення!